чотирнадцятого березня в Україні лунало більше тривог, ніж зазвичай. Це зумовлено зльотами російських літаків, а також інформацією про можливе застосування балістичних ракет та оперативно-тактичних комплексів наземного базування. Про це в етері Суспільного повідомив речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Було чотири підйоми мігів з тренувальною метою. Саме тому одна тривога тривала двадцять п'ять-тридцять хвилин, адже це фактично зліт та посадка, відпрацювання навичок пілотування льотним складом, тому що льотчики не можуть їх втрачати. Решта тривог – це ракетна небезпека, пов'язана з інформацією, що може бути застосування балістичних ракет оперативно-тактичних комплексів наземного базування, проінформував речник повітряних сил. Раніше в етері Українського радіо Юрій Ігнат також розповів, у яких випадках оголошують повітряну тривогу. За його словами, повітряна тривога вмикається завжди, коли є загроза населенню, військовим та всьому, що є в Україні. Тривога може бути пов'язана з ракетною атакою, або, наприклад, коли вилітають літаки стратегічної авіації, бомбардувальники Ту сто шістдесят та Ту сто дев'яносто п'ять. Відповідно, одразу надходить оперативна інформація про те, що є висока ймовірність запуску ракет. У такому разі вмикається повітряна тривога. Ще одна загроза – це зліт літаків Міг тридцять один. Це літак, який є носієм гіперзвукової ракети «Кінжал». Також загрозу становлять дрони «Камікадзе» і зенітні ракети. Так само і з реактивними системами залпового вогню. Коли є інформація, що по якихось областях противник зараз застосує реактивну артилерію, оголошується сигнал тривоги. Варто пам'ятати, що хоч не завжди тривога супроводжується завданням ударів та руйнуванням, але ігнорувати її не можна.